Добрий день, друзі. До вашої уваги сьогодні хочу запропонувати отакі от сходинки. Це у нас ліва та права сторона до великої кабіни нашого власного виробництва. Друзі, ну, от можете роздивитися, тобто вони майже не відрізняються від оригінальних. Тут єдина відмінність, це у нас, бачите, третя сходинка нижня, вона в оригіналі, вона з'ємна, тут у нас вона не з'ємна. Ну і мало хто знімає, тому воно не зовсім і потрібно, але ну, це таке. Друзі, от такі сходинки, от ліва та права сторона. Зараз я праву вам покажу ще. Так, давайте оцю роздивимося. Ліва сторона та права сторона, вартість її складає 2500 гривень. Також, друзі, ви можете окремо придбати цей верхній кронштейн, він може бути лівий, може бути правий, на праву сторону. Він коштує 600 гривень. І оці от кронштейни кріплення знизу, лівий та правий, вони такі самі і на правій сходинки, тільки що вони міняються місцями. Вони по 200 гривень. Також окремо можете їх придбати. Наголошую, 2500 гривень, ліва або права. Зараз я вам покажу праву. Оце у нас права сторона. Так само окремо можете придбати кронштейн верхній на ліву або праву сторону. І оці от кронштейни кріплення по 200 гривень, лівий та правий. Друзі, права сторона, ліва сторона по 2,5. Також є оригінальні сходинки, вони зі з'ємною сходинкою нижньою. Вони у нас є в наявності, коштують вони 3300 гривень. Ну, для порівняння 3300, 2,5, ну, тобто економія є. Ну, а вам обирати, що вам до вподоби. Тобто ми пропонуємо вам вибір. Друзі, хочу наголосити, що працюємо ми за готівковий рахунок. Можете сплачувати на новій пошті, можете при одержанні, можете сплачувати на картку, можете сплачувати по перерахунку. Там є умови, ну, тобто телефонуйте, цікавтеся. Дякую вам за перегляди, ставте вподобайки. На все добре.